Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти однієї тисячі семисот дев'яноста особин за добу, триста п'ятдесят і поранено вісімсот п'ятнадцять тисяч триста сімдесят песиголовців за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків чотири тисячі шістсот шістнадцять одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот двадцять чотири одиниці за добу, десять артилерійських систем п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу, шістнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять одна одиниця, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сімсот тридцять вісім одиниць за добу, двадцять чотири крилатих ракет одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, тридцять три спеціальної техніки вісімсот дев'яносто одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!